Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Того дня на цвинтарі зібралося чимало людей. Достатньо було поглянути на присутніх, аби зрозуміти, що ховали члена впливової і заможньої родини. Померлий виходець з бідної сім'ї зумів нажити великі маєтки. В молоді роки життя він навернувся до Ісуса, але шалений ритм життя і щоденні невідкладні справи були для нього важливіші, і не залишалося йому часу думати про Господа. Він залишив церкву, як сам говорив, за власним бажанням, і жив далеко від Бога і від його послідовників. Потім постарів, як і всі у цьому житті. Слава Богу, у нього знайшовся час подумати, коли він був уже хворий, і знову відкрити серце Ісусові і сказати, що любить Його. Отже, помер він у благословенному очікуванні повернення Господа. Зараз небіжчик лежав у дорогій труні. Це було лише бездиханне тіло. Його поховають, і з часом від нього залишаться лише кістки, а потім порох. На цвинтарі, проходячи повз могили, я з новою силою усвідомив, що перед обличчям смерті ми усі рівні. У момент смерті не мають значення ні соціальний стан, ні раса, ні національність, ні культурний рівень, ні багатство. Смерть рівняє усіх. У нестримному прагненні зберегти власну індивідуальність живі можуть прикрашати себе сріблом, золотом або діамантами. Але під усім цим блиском залишається те, чим ми є – кістки і порох. А усе, що було зроблено протягом життя, усе, чого було досягнуто в такій боротьбі, знання, отримані в напруженому навчанні, куди все це піде, яка від них користь? Цар Соломон нагадує нам, що немає сенсу прагнути до земних цінностей, забуваючи при цьому про єдину вічну цінність Ісуса. Він писав: яка користь людині в усім її труді, який вона робить під сонцем? Покоління відходить і покоління приходить, а земля віковічно стоїть. Що ми візьмемо з собою? Що залишиться від нас? Можливо, Господь навчає нас сидіти, склавши руки у безплідному животінні і безпечно спостерігати, як минає життя? У жодному разі ні.
Біблійний автор говорить про те, що у житті усе має свій сенс, але тільки тоді, коли на першому місці знаходиться Ісус. З ним культура набуває змісту, а гроші стають засобом, а не метою. Також праця має сенс, бо перетворюється з невідомих пошуків тимчасових цінностей на можливість служіння. Подумайте, чи займає Ісус у вашому житті місце, на яке Він заслуговує? Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за слова настанови і застереження, які містяться на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам завжди звертатись до Тебе, до того, хто є наш, змістом нашого життя. Допоможи нам завжди слідувати за Тобою, Господи. Благослови наших телеглядачів, благослови, Господи, тих, хто стоїть сьогодні на роздоріжжі і хоче зробити крок до Тебе. Даруй, Господи, сили прийняти таке важливе рішення. Ми складаємо наші молитви у ніг Твоїх святих, а молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молились про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі.